За останні 10 років дівочий футбол став дуже популярний. І у нас в Славутичі теж. Ми зайшли на тренування юних футзалісток в Олімпієць, і їх було досить мало. І тренер Вікторія Васянович звернулась до славутичських дівчат.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа міста Slavutich_LIVE запрошує дівчаток з 1 по 5 клас до нашої дружньої родини на відділення футзалу. Тут на вас чекають цікаві тренування, різноманітні спортивні змагання і всебічний розвиток дитини. Тренування буду проводити я, тренер першої категорії Васинович Вікторія. Батьки, приводьте своїх дівчаток до нас в спортивний комплекс «Олімпієць». Понеділок, середа, п'ятниця з 15:00 до 17:00. Записатись можна за телефонами, які ви бачите на екрані.
Ми поспілкувалися з Вікторією і з'ясували, що трошки попрацювати років 5, і вони можуть стати, ну, скажімо, чемпіонками Європи серед університетських команд. Як це зробила буквально в цьому році Коваленко Альона і Сергієва Вікторія. А вони ж теж починали тут, в Олімпійці. Так що, якщо вас, дівчата, це зацікавило, заходьте в Олімпієць або дзвоніть Вікторії 099 082 77 81.